Більше тридцяти п'яти тонн гуманітарної допомоги для жителів Ізюма, що на Харківщині, передали жителі Вільшанської громади. Менше ніж за добу люди зібрали двадцять тонн картоплі, чотири тонни інших овочів та триста п'ятдесят ящиків теплих речей.
Зібралися старости. Я запитав, чи вони підтримують таку ідею. Однозначно сказали так. Повідомили жителів, що зранку буде збір до дванадцятої години дня, бо машину будемо загружати так, щоб на вечір машина виїхала в дорогу.
Вантажний автомобіль із плакатом «Одна країна від громади до громади» проїхав шістсот сорок два кілометри. В Ізюмі його зустріли більше ста місцевих жителів.
Люди стояли в черзі, що не можна, ну, в звичайних чергах ми бачимо там і лайки, і всяке різне, а це чемно стояли в черзі і брали рівно те і рівно стільки, скільки потрібно на, на теперішній час, через те, що вони розуміли, що таких, як вони, багато, і якби щоб вистачило принаймні хоча б кожному, ну, певній кількості.
Велике спасибо громаді Житомирщини за допомогу нашим односельчанам, нашим людям. Велике спасибі, всім доброго здоров'я і удачі. Мирного неба всім над головою і, головне, здоров'ячка. Спасибо, велике спасибо від нашої громади Ізюмської.
Сергій Косюченко, Людмила Семенюк. Новини на Суспільному.